Отже, нова тема. Хоча ми буквально в минулому шматку лекції вже згадували такі штуки. Ми розглядаємо так звані лінійні рекурентні послідовності. От, це насправді дуже потужний інструмент, який не тільки в комбінаториці використовується. От. Зараз ми знову таки серед усього різноманіття усіх можливих рекурент, а ми в принципі кажемо, що послідовність рекурента, якщо починаючи з якогось моменту, і наступний елемент обчислюється якоюсь формулою через попередній. Так? Є якесь співвідношення. От, це співвідношення може бути довільним і охоплювати довільну кількість попередніх елементів. Так? Ми знову-таки зараз собі спростимо життя, ми будемо розглядати не усі можливі рекуренти. От, а ми розглядаємо так звані лінійні рекуренти глибини К зі сталими коефіцієнтами. Ну, власне. Послідовність чисел АН, це відповідно рекурентна, лінійна рекурентна послідовність глибини К зі сталими коефіцієнтами. Значить, якщо виконується ось таке співвідношення, да, значить для довільних натуральних n, ну просто натуральних цілих невід'ємних, у вас елемент А з номером n плюс k обчислюється як сума. Значить, альфа 0 на АН плюс альфа 1 на АН плюс 1 плюс і так далі, плюс альфа k мінус 1 на А з номером n плюс k мінус 1. Значить, ми знову-таки для спрощення життя будемо розглядати послідовності дійсних чисел. Хоча, в принципі, це все застосовано для будь-яких інших алгебраїчних структур, власне, для будь-яких кілець. Вот. Ну, зокрема, вже буквально через рік у вас будуть важливі лінійні рекуренти над скінченними полями. Вот. Так, значить, що нам треба сказати? Що коефіцієнти альфа – це константи. От, відповідно, вони так називаються коефіцієнти рекуренту.
Також очевидно, що формула працює, ну, перший елемент буде АК. Так, який обчислюється за таким законом. Потім буде АК плюс перший, АК плюс другий і так далі. А от елементи від А0 до АК мінус першого ніяк цією формулою не описуються. От, вони називаються стартовими значеннями чи початковими значеннями рекуренту. От, і, власне, у вас може бути одне рекурентне співвідношення, але різні початкові значення будуть вам давати різні послідовності, які задовольняють цьому рекурентному співвідношенню. Ну, наприклад, якщо ви візьмете А0, А1, А2, АК-1 дорівнює 0, що вже буде за послідовність така? Ну, кожен елемент – це сума нулів. От. Не дивлячись на те, яке альфа. От. Тому з нульових початкових значень завжди генерується нульова послідовність. Значить, це непреложна істина для лінійних рекурентів. Якщо ви візьмете не нулі, ну тут вже буде починатись щось цікаве. От. Яка найвідоміша лінійна рекурентна послідовність?
Числа Фібоначчі.
Числа Фібоначчі, да? Кожна наступна сума двох попередніх, але ви починаєте зі значень 0 і 1. Якщо ви берете замість 0 і одиниці стартові значення 2 і одиниці, 2 і 1, так? У вас число Фібоначчі перетворюється у число Люка, яке ми теж вводили якусь кількість лекцій тому. Так? Тобто рекурентне співвідношення таке саме, да, наступне дорівнює сумі двох попередніх. Але інші стартові значення, і хоп, у вас зовсім інша послідовність. Вот. <clears throat> Значить, яка перед нами головна задача стоїть? Ну, нам треба якось знайти n-й елемент нашої послідовності. Так, щоб не обчислювати всі попередні від 0 до n-1 елементи. Бо хочемо ми знайти елемент А мільйон. І нам дуже не хочеться робити мільйон обчислень. Хочеться замкнену формулу. Як комбінаторики розв'язують такі задачі? Тут є послідовність, треба знайти її n-й елемент. Що ми робимо? Генератрису. Тобто пхаємо послідовність в генератрису, дивимося, чи можемо ми одержати якийсь красивий вигляд для цієї генератриси. А далі усіма методами, до яких як це, в матані в теорії функції комплексної змінної додумались, витягаємо коефіцієнти цієї генератриси. От. Ну, давайте знайдемо генератрису для нашої послідовності.
Ну, все знайшли, задача розв'язана. От. Звісно, кожного разу, коли вам кажуть, знайдіть генератрису, <laughs> це не відповідь, це означення генератриси. Да? Нам треба знову таки замкнену формулу. Окрім генератриси, нам ще знадобляться часткові суми. Будемо ще розглядати ось такі поліномчики АН, де n буде від 0 до m-1. Це, ну, на хвости виходить, що з нас з іншого боку. Префікси, во. Префікси нашої генератриси. Вот. Типу А нульове — це тільки нульовий елемент, а перше — це нульовий плюс перше, а другий нульовий плюс перше плюс другий і так далі. Так? Вони від нуля нумеруються, тому буде від нуля до m-1. Вот. Значить, ну, дивіться, що ми можемо зробити. З першими k доданками ми не можемо зробити нічого, тому що вони задаються нам ззовні. Вони не описуються жодними співвідношеннями, це буквально вхідні параметри. Тому ми можемо їх сміливо виписати. Ось вони, все, більше ми з ними нічого не робимо. І дивимося, що в нас залишилось. Буде n від k до нескінченності, а n на x в степені n. Окей. Ну, сума від k до нескінченності мені не подобається. Най буде сума від 0 до нескінченності. Тобто сунемо в цій сумі індекси вниз, тоді всередині вони сунуться вверх. Так, значить буде АК від x, а тут буде сума по n від 0 до нескінченності, а тут буде а з номером n плюс k на x в степені n плюс k. Окей. Але ж а n плюс k задовольняє рекурентному співвідношенню. Значить, я можу ось це число виразити через попереднє. Ось ці не можу, а ось ці можу. Давайте це зробимо. Значить, буде у нас сума по n від 0 до нескінченності, а тут всередині, як суму не буду писати, я просто, да, значить буде альфа нульове на АНТ плюс альфа перше на АН мінус n плюс перше, вибачте. Так, плюс альфа к мінус перше на АН плюс к мінус 1. І це все на х в степені n плюс k.
О! І що я тепер можу зробити? Я можу тут розкрити дужечечки і одну суму розбити в k різних сум. Спростив, так би мовити. Да? Але подивимось на кожну з цих конкретних сум. Вони всі мають однакову форму. Так? Тобто у вас буде сума вигляду. Значить, тут, типу, дорівнює потім домалюю. Значить, сума по n від 0 до нескінченності альфа і t помножене на а з номером n плюс і і на x в степені n плюс k. Ну, альфа і константи, її можна винести за дужки. А тут індекси і степені не синхронізовані, незручно. Значить, нам треба з м'ясом видрати звідси якусь степінь, щоб залишилась степінь n плюс і. Ну, тобто буквально k відняти і додати. Да? От. Тому я можу записати, що це буде альфа і на x в степені k мінус і. А то буде сума n від 0 до нескінченності альфа, вибачте, n плюс і на x в степені n плюс і. О! А що ж це за сума така? А це буквально наша генератриса. Тільки в ній перший доданок буде, коли n дорівнює 0, а і t x в степені і. Тобто ми викинули перші і доданків, і оце те, що залишилось. Тому по факту це буде наша генератриса мінус і-тий префікс нашої генератриси. Встигаєте? Ну, якщо що, вдома знову сідаєте і проходите від початку до кінця всі викладки. Так? І на кожному дорівні питаєте себе, звідки? Уявіть собі маленького сенсея за лівим плечем, який лінійкою так звідки, звідки. От, поки не зрозуміло. Так. Ну і тепер беремо цю штуку, підставляємо сюди. Так. Вот. І у нас виходить, значить, ось ця АК, вона нікуди не дівається. Вот. А далі буде, ну, давайте, значить, А0 на х в степені k на АХ. На АХ мінус А0 від х. Плюс А1 на х k мінус 1 на АХ мінус А1 від х.
Останнім буде альфа k на x в нульовому на ax мінус. Так, а чо k? А чо k? Так, загоняюсь вже. Альфа k мінус 1 на x на ax мінус а k мінус 1 від x. І це все, я нагадую, дорівнює а від x. Це ми оцей ряд переформульовуємо. Так? Ага, кажу я, що ми звідси бачимо? Коли ми тут порозкриваємо дужечки, то ось цю штуку, ось цю штуку, ось цю штуку. Ми її можемо просто перенести в ліву частину до нашого А. От. І одержимо тут А від X помножене на якийсь поліном. А права частина, ну, вона тут залишається. Так? Ну, тобто, ось це, ось це, ось це, це все залишається. Так? От. <clears throat> Тобто ми маємо. Так, мені цікаво. А, ну так. Просто в конспекті я одразу суму написав. Тут. Значить, 1 мінус альфа нульовий в степені k мінус альфа перший в степені k мінус 1, альфа k мінус 1 на x. От, а праворуч, давайте я просто напишу, що типу, тут теж якийсь поліном буде. Значить, якого степеня буде поліном праворуч? А тут поліном степеня k-1. Бо АК вона до х в степені k-1. Тут буде поліном степеня k. З фіга k. А, <clears throat> ну да, звісно. Ну ми ж додаємо до. Коротше, в суму АК не включається катий степінь, включається k мінус перший. Бо від 0 до k мінус першого, а 0 дорівнює 0, тому що тут нічого нема. Значить, степінь k зникає, да, залишається степінь k мінус 1. Вот. Коротше, ліворуч буде поліном степеня k мінус 1. Вот. Причому його коефіцієнти насправді дуже красиві. Зараз намалюємо. Так, значить, ось це поліном.
Його зазвичай позначають як Q від x. Бачите, він залежить тільки від коефіцієнтів рекуренту. Тобто, які б не були стартові значення, ось цей поліном буде однаковим. Так, він називається поліномом зворотного зв'язку. От. А правий поліном, який зазвичай позначають як P від x, так, значить, це поліном, який визначається стартовими значеннями і коефіцієнтами рекуренту. Тобто тут намішано все, що є. От. І його коефіцієнти, вони цікаві. Значить, B0 дорівнює A0, а усі інші B і T, вони обчислюються як такі неповні шматки рекуренти. Тобто у вас буде AI мінус. Так, давайте, щоб я не помилився. Значить, альфа нульове АІ мінус перше, альфа перше АІ мінус друге, альфа, ну, ні, і те там виходить. Да, і мінус перше, а нульове. Тобто повна рекурента була б типу до катого, але у нас послідовність обривається. От. І виходить, що, значить, B перша рахується з двох коефіцієнтів, B друге з трьох коефіцієнтів, B четверте з чотирьох коефіцієнтів і так далі. Але коефіцієнти виглядають як шматки рекуренти. От. Ну, знову таки, щоб це строго довести, треба просто сюди замість цих виразів підставити ось ці і звести все докупи. От. Ну і що ми бачимо? Що генератриса для нашої лінійної рекурентної послідовності це буде ділення двох поліномів. На поліномі степеня k-1 поділеного на поліном степеня k. Ня? Теорема. Послідовність А є лінійною рекурентною послідовністю глибини k. Тоді та тільки тоді, коли її генератриса має дробово-раціональний вигляд. Тобто це буде відношення двох поліномів p від x та q від x.
Де у нас степінь Q дорівнює K, власне, глибині, ну і відповідно Q в нулі не дорівнює нулю. Якщо Q в нулі не дорівнює нулю, ми можемо завжди зробити, щоб воно було одиничкою, а відповідно коефіцієнт перекинути в P. Вот. <clears throat> Вот. Тобто, бачите, лінійні рекурентні послідовності фіксованої глибини зі сталими коефіцієнтами це доволі специфічний тип послідовностей. В них генератриси спеціального виду. От. Ну і ми фактично що зробили? Ми показали, що якщо у вас послідовність лінійно рекурентна, то генератриса буде відношенням двох поліномів. Так? Теорема трішки більш сильна, тому що, по-перше, вона каже, що і навпаки працює. Якщо у вас генератриса – це відношення двох поліномів, то послідовність коефіцієнтів буде лінійною рекурентною. Вот. Чому так? Та просто в лоб згортку порахуйте. І ви побачите, що ось ці коефіцієнти цього поліному, їх скінченна кількість, і вони починають занулювати ці згортки в якийсь момент. От. І виходить, що, ну, направду кажу, оце Q від X переносите сюди і рахуєте згортку. Так? В P степінь та фіксован, скінченний, це ж поліном, так? З якогось моменту тут підуть нулі. От. Відповідно, елементи згортки будуть дорівнювати нулю, а сама згортка буде складатися лише з k елементів, тому що в Q k нульових коефіцієнтів. Вот. K плюс 1, якщо бути зовсім точно. Вот. Ну і, власне, там і вийде те, що нам потрібно. Значить, є маленький нюанс щодо степені полінома P, який в чисельнику. Значить, якщо у нас степінь полінома P дорівнює якомусь числу m, і m буде строго менше, ніж k, тобто степінь P менше, ніж степінь Q, ну це буде чисто рекурентна послідовність. От так, як ми її означили ось тут. Якщо m буде більше або дорівнювати k, ну, ви ділите з остачею, у вас тут виходить, типу, правильний дріб плюс якийсь домішок поліноміальний, якогось степеня невеличкого. Це означає, що у вас буде передперіод. Тобто закон лінійної рекуренти почне працювати не одразу, а після якоїсь кількості кроків. У нас є передперіод.
Довжини m мінус k плюс 1. Вот. Тобто, якщо у вас P степені більше, ніж Q, то у вас є перші там декілька елементів, які, ну, просто дописані до нашої рекуренти. Вони ні на що не впливають. Вот, вони, ну, спотворені в якомусь сенсі. Вот. А починаючи з якогось далі моменту, вже буде працювати закон лінійної рекуренти. Вот. Да? Ну, що нам дає ця теорема? Дошки мені знову не вистачає. Дивіться. Ну, це вираз, ну, це добуток двох генератрис. Так, причому генератриси відомі, Q відомо, вона визначається коефіцієнтами альфа, P можна порахувати, чесно. Вот. В принципі, ми тепер можемо знайти коефіцієнти А, ну, як результат добутку двох генератрис. Але там капець, якщо ми будемо так рахувати. Можна поступити хитріше. Q – це поліном. За основною теоремою алгебри він розкладається в добуток множників виду x мінус a, де a – це корені. Так? От. Можна корені згрупувати по кратності. І, відповідно, ось це 1 поділити на Q буде представлятись у вигляді сумі обернених біномів Ньютона. З якимись коефіцієнтами, знову таки там все. Вот. Це трішки простіше. Але саме це розкладання, ну, типу, дуже не хочеться його робити. Знову таки, якщо у вас там Q поліном 10 степеня, ви ще його корені знайдіть. Да? Вот. А мало знайти корені, треба ще потім розкласти 1 на Q в суму цих обернених біномів, правильно підігнати коефіцієнти, як методом невизначених коефіцієнтів. Вот. Коефіцієнти в чисельнику, вони теж там не числа будуть, а поліноми меншого степеня. Коротше, роботи почати і завершити. От. Не хочеться так робити. Ми з цього зробимо лише один висновок. Що, в принципі, ці елементи нашої послідовності А представляються у вигляді суми степенів коренів полінома Q. Ну, тому що обернений біном розкривається, і у вас будуть коефіцієнти — це степені ваших коренів. От. І з цією думкою, яка поки що не проникла в ваші голови, як я бачу, <laughs> от, ми перейдемо до більш ефективного способу шукати розв'язки лінійної рекуренти. Після, відповідно, крапки з комою.